Привіт всім! Мене звати Андрій Козаченко. Я починаю не курс, скажімо так, знайомство з одним із найдревнішим інструментом на планеті, таким як варган. Роблю я їх власноруч, вже приблизно вже сьомий рік пішов, як я цим займаюсь. Виготовлюю, ремонтую, налагоджую, якщо у когось вже є інструмент і там розстроївся, ми можемо його налагодити в ноту потрібну. Навчаю людей грі на варгані, на фестивалях навчаю людей власноруч зробити варган. Що ще можу розповісти? Якщо комусь цікава ця тема, ось так виглядає, це те, що я робив, інкрустую всякими прикрасами, з нержавіючої сталі зараз роблю їх. Якщо комусь цікаво, то пишіть в приват, чи просто під кожним відео, яке знайдете, запитання, і будемо переходити в приват спілкування. Може, буду ще проводити онлайн уроки по грі на варгані в прямому етері на Тіктоці там, чи в інших майданчиках. От, е, якщо дійсно цікаво, звертайтесь, пишіть, е, будемо разом взнавати цікаві історії про цей інструмент. Е, хтось може поділитися своїм досвідом. Я багато на Ютубі бачив про цей інструмент, але мало хто розповідає на українській мові про це. Ніхто не проводить майстер-класи, уроки по грі українською. Чомусь, як, як коли я пізнавав цей інструмент, я тільки знаходив рускоязичні якісь сайти, де чомусь у нас цим ніхто не займається. Ось, напевно, почну я цим займатися. Як вийде, так вийде. Подивимось, що з цього <laughs> вийде. Так, трішки звуку. Зараз познайомимось, що він може, для чого він взагалі, це будемо дізнаватися на подальших розмовах, відео. Може, курс якийсь відкрию по грі на варгані. Подивимось, як піде. Якщо буде, ну, багато лайків, переглядів, то я буду розуміти, що це цікаво комусь, і буду продовжувати такі відео. Це перше моє відеозвернення.
Українською, тому вибачайте, може, хтось трішки криво розмовляє, але треба якось спілкуватись державною, все ж таки, мені здається. Тому трішки звуку послухайте, якщо кому цікаво. Ось приблизно такі звуки можна витягнути з інструмента, можна різні ноти бувають по налаштуванню, більш швидкі, низькі, м'які, жорсткіші. Багато. Я на своєму шляху побачив різноманітні інструменти з різних матеріалів, але сам зупинився поки що на нержавіючій сталі по доступності, по виготовленню, по, по догляду легше.
з нею працювати. От, е, тому ось те, що хотів вам донести від себе. Якщо дійсно цікаво, звертайтесь, чим зможу, допоможу. Подивимось, наскільки зайде е, українською мовою навчання. Всім гарного дня! Чекаю на ваші відклики.